Сумчани попрощалися з земляком Андрієм Чухлєбом. Військовослужбовець загинув дев'ятнадцятого грудня в Донецькій області під час виконання бойових завдань. Йому було п'ятдесят три роки. Чоловік був матросом, оператором механізованого взводу механізованої роти механізованого батальйону, повідомили в Сумському центрі комплектування. Воїна відспівали в Сумському Свято-Георгіївському храмі. Сюди з ним прийшли попрощатися матір, родичі, друзі і колеги.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Він працював фрезерувальником на товаристві, на науково-виробничому підприємстві. Звичайна людина, нічим особливо не відрізнявся, але як прийшла нагода така небажана, то він без всяких вагань. Якщо прийшла повістка в військкомат, я кажу, я піду. Це перша втрата в нашому колективі, тому що ну, для нас це дуже важка втрата.
Дуже отзывчивый и хороший сотрудник, вообще хороша людина.
Хороший спеціаліст, добрий, отзывчивый, дуже гарний товариш.
Поховали захисника на алеї Слави Баранівського кладовища. Анна Книж, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.